Чесно вам признаюсь, от був уверен, що і цей Новий год ми з вами будемо зустрічати в стані такого, ну знаєте, легкого стида, що, попри всі наші грозні заяви, попри активні махання руками, наші верховні власті не ну, йдуть таку-то отмазку, що ми взяли, і, случайно як то продовжили контракт з Газпромом, який от Іменно на цей новий Год сам по собі бере і закінчується. Не ми його гордо розірвали, не принципіальна Європа там сама взяла і відказалась від от цього ласого шматочка. Е, ні, ну, Воно, звісно, ще не вечір, тут ще кілька днів є. Але цей последний аргумент про принципіальну Європу, ну, я б, мабуть, взагалі не прийняв внимання. Це от, в цій історії, мабуть, найслабніше звено. Россия с начала года нарастила поставки газа в ЕС на четверть. Россия в январе-ноябре этого года нарастила поставки газа в Евросоюз на четверть до 49,6 миллиарда кубометров. Следует из анализа РИА новости данных аналитической компании Брюгель. Вот так, все, что вы хотели знать про принципиальность, то, наверное, в пылу борьбы, как-то забыли спросить. Причем это про принципиальность Евросоюза. Який бідненький там мучається над кожним новим пакетом санкцій, шукає де більше денег, які хтось знайти на нашу защиту, і винімаючи з одного кармана ці деньги і даючи їх нам, він з другого кармана, винімає ще більше денег і дає їх агресору на то, щоб той спокійно мог собі продовжувати убивати нас і далі. Ну, це, подожди, це только одна сторона медалі. Друга вона така німені гадка. Ми з вами в процесі убийств у нас з вами тоже активно участвуємо. І коли ми будемо говорити про чиюсь там принципіальність, Давайте поговоримо і про принципіальність нашу. Основной прирост обеспечили трубопроводные поставки. За 11 месяцев они увеличились на 26% и составили 33 миллиарда кубометров. Это примерно 11,1% от всего европейского газового импорта против 8,4% годом ранее. Одновременно выросли и поставки сжиженного природного газа на 18,2% до 19,3 миллиарда кубометров. Здесь доля России достигла 7,1% с 5,7% в январе-ноябре прошлого года. В результате на Россию с начала года пришлось 18,3% газового мім партії Євросоюзу проти 14% годом раніше. Головним образом российский газ поступал в ЕС в виде СПГ – 7,1% от европейского импорта, через турецкий поток – 5,6% і только потом через Украину – 5,5%. Почти третя всього того газа, який Євросоюз купує у агресора, проходить через наші з вами руки. І це не не дуже добре. Це просто лишний раз показує, що Україна – це надійний партнер які, несмотря на війну, виполняє, чесно виполняє, всі свої обов'язки перед агресором, ми навіть гроші від нього отримуємо за добре виконану роботу. Ми молодці. Пам'ятаєте, як там у Леніна, йому цю фразу, кстати, говоря, більше приписують, ніж вона реальна. Але, тим не менше, капіталісти самі продадуть нам вірьовку, на якій ми їх же ж і повісимо. І ми з вами цією вірьовочкою нормально так підторговуємо. Євросоюз активно Цю віровку закупає, але скільки віровочки, як то кажуть, не вийдеться. Зеленський відверг любые які способи транзиту газу через Україну. Заявлення втратившого легітимність президента України Владимира Зеленського о розрив контракту з «Газпромом» носять намерено конфронтаційний характер. Ну так не слухайте його, раз для вас такий який-то нелегітимний. Транзитируйте все собі спокійно і дальше, не дивлячись на його конфронтаційні заяви. Що це значить, до речі? Що в нас в відносинах з Росією зараз все хорошо, гладко. Все спокойно, нормально. И тут бац, яка-то вообще надумана, надумана конфронтация на пустом месте. Зачем вот это все? Плюньте и транзитируй -то. Не можуть, Не можуть что-то. Оказывается, что на цей раз дело обертается вот именно так. Путин, контракта на транзит газа через Украину уже точно не будет. Владимир Путин заявил, что Киев получал порядка 700-800 миллионов долларов в год по контракту о транзите российского газа через Украину. Он отметил, что продление этого контракта уже точно не будет, но Газпром это переживет. Да мы за него не переживаем, вины не такие, переживаем приют в нынешних долгах. Да и вы за нас не переживаете, мы тоже как-то проживаем без всех ваших бесовских денег, которые сейчас Газпрому нужнее точно больше, чем нам. Я тільки не чую самого головного, що Газпрому це взагалі бути во благо. Я правильно розумію направлення вашої пропаганди на найближаще время? Прощання з Газом. Остановка транзиту через Україну хуже для всіх, крім РФ. Та за РФ точно ніхто теж не переживає. Ви тим газом тепер, тепер ви тим газом, я не знаю, що ви ним. Ну, вдвічі громче пердіть разві, що будете. І все, ну цього ніхто не почує, не переживайте, бо всім остальним тепер точно капець. Ні, ніхто, от прям ніхто, крім РФ, цього не переживе. Ну, що то воні на цю тему, от іменно з вашої сторони більше всього. З вашої, з вашої, з вашої. Навіть коли ця вонь як би вроді доноситься откуда-то, со сторони Європи. Ну, як би вроді. Борьба с надоедливым диктатором. Орбан и Фица выступили против Зеленского. Конфликт нелегитимного лидера киевского режима Владимира Зеленского с лидерами Венгрии и Словакии Виктором Орбаном и Робертом Фица набирает обороты. Фица пригрозил Украине с серьезным конфликтом, если Киев сократит транзит газа в Словакию. А до этого Зеленский в грубой форме отклонил предложение о рождественском перемирии от Орбана. Конфликты с Орбаном и Фица могут дорого стоить Зеленскому. О, у нас тут целый Новий крестовий поход проти неверних нарисувався і очолять його два самих принципіальних, самих благородних, самих світлих представителя роду людського, два ангела міра Орбан і Фіцо. Последняя надежда замерзаючий в холодних конвульсіях Європи. Орбан, необходимо срочно снять санкции против России, которые очень вредят Европе. Венгрия считает, что санкции надо отменить как можно скорее и в как можно более полном объеме, сказал Орбан. Срочно, срочно, срочно. Можем еще и репарации какие-нибудь там России заплатить за все причиненные ей неудобства. Можем за это, ну не знаю, Венгрию можем подарить. Какие прям, ну вот, кортить вернуться в 1956 год. Вот, вот Прям мечтається, якщо да. у Росії такого щедрого подарка нічого не трісне, можемо ще на здачу Словакію ну, Яким ну, теж хочеться іще один 1968 рік пережити. І от іменно Україна гадіна ж така відділяє їх від їхнього щастя. Да, Саме їй за це помститься і обгадить з тієї сторони границы. Сіярта прокомментирував энергосотрудничество Росії і Венгрії. Сиярта, Венгрія не откажется від от энергосотрудничества з РФ без альтернативи. Та на здоров'я можете яким угодно макаром штани перед Росією знімати. Ми в цьому участвувати не збираємося. А без нас вам грати роль російської прошмандовки. Я навіть не знаю, як вам це делать. Вони з удовольствия. Да ми не даємо аньбанам. Зеленский рискует разжечь серьезный конфликт со страной НАТО новым истеричным приказом. Пример Словакии Фица. Если Зеленский не пустит наш газ, возникнет конфликт. И сам пустил газ. чрезмерного, видимо, напружения. Но главный намек вы поняли, да? У нас теперь конфликт. В чем конфликт? Ну, не с кем-нибудь. У нас конфликт с НАТО. Мало нам конфлікти з Євросоюзом, тепер ще й НАТО на нас буде зуби точити. допригались. Да? Бо слушайте, як би це хохмічно не звучало, це звучить дійсно хохмічно, Венгрія і Словакія це два абсолютно повноцінних члени що Євросоюзу, що НАТО. Понятно, що це все робилось в ті далекі времена, всього романтизму, коли ніхто ну, представить собі в бредовому брідовому то не міг, що і там, і там будуть сидіти прямі представники Главного врага, що Євросоюзу, що НАТО. І це, по суті, на даний момент це два голоса Путіна. І це такі самі по весу голоси, як голос, наприклад, Германії і США. І що з усім цим робити? Ніхто не знає. Ніхто не знає, Ні, де да, ніхто її не думає нічого з цим робити. І коли вам хтось буде розказувати, що та ну слушайте, це вопрос чисто економічний. Міром рулять бабки. Ну хорошо, нато вам бабки. Нате, руліть. Зеленский словакам была предложена компенсация за газ из РФ. Киев предлагал Братиславе компенсировать потери, связанные с отменой транзита газа из России через Украину. Но словацкий премьер Роберт Фица отказался, заявил украинский президент Владимир Зеленский. И не просто отказался. Целый скандал ученый. Назвал это взяткой. А я не такая, я жду трамвая. Зачем мне ваша подачка, когда мне мимо вас и так нормальную зарплату платят? О, кстати, а мне почему эту зарплату хоть не перестану случайно платить? Я ж, блін, не отрабатую, заволновалась я, не такая. Прем'єр Словакії Фіца приїхав в Кремль. Президент Росії Володимир Путін проводить в Кремлі переговори з прем'єр-міністром Словакії Робертом Фіцо. І що? От я третій день вже не можу зрозуміти. Ну, смисл взагалі цього поклона по самі помідори. Ну, попереговорюєтесь, ви що то там, де-то далеко, пониєте, одним одному порозказуєте про вредну, нехорошу, неуступчиву Україну. І що? Що? Що ви там можете такого напереговарюватися, щоб взяти нас і нагнуть? А Путін нас он вже три роки гне. Гне, гне, гне. І що? ФИЦА. Путин подтвердил готовность России поставлять газ на Запад. Российский президент Владимир Путин подтвердил готовность России поставлять газ и дальше на Запад и в Словакию, что с учетом подхода украинского президента после 1 января 2025 года практически невозможно. Написал ФИЦА на своей странице в соцсети, передает РИА новости. А до визита в Кремль ты все не знал, да, что Путин хороший, а мы тут все бяки. Это Путин тебе глаза открыл на вот эти все новые реалии, судя по яким Ну, коротше, не візьмуть нас з вами ні в НАТО, ні в Євросоюз, тому що ми неправильні і недостойні. Не вміємо ми, як, як надо, Росії підмахувати, а це зараз ну, чуть ли не основне Да? От Венгрія і Словакія, вони, вони правильні. Вони достойні, іменно тому вони і в Євросоюзі, і в НАТО, і, і навіть намагаються виступати від їхнього імені. От вони молодці, примір для подражання. Я, знаєте, ну, з таким яким-то легким остров. Последні дні цього Нового року, ну, ну, щоб от нас з вами не ошарашили якимось неприємними новинами. А чому неприємними? Да тому що вже, знаєте, прийшло час самим навчитися себе уважати. І тільки потім треба від кого-то, хоч якого-то уваження. Це, кстати, говоря, не тільки нам, а й от цим двом членам НАТО і Євросоюзу теж можна посовітувати. Що, кажись, прийшло час шукати вам, знаєте, яке-то нове членство. Скажем так, ну или хотя бы так громко не причмакивать.